На сесію.
Але голосували не всі за закриття сесії.
Ми взагалі не голосували за закриття.
Було більше.
Тобто у нас,
Ні, хвилиночку, проголосували за закриття голосували.
шановні члени президії, є пропозиція така, щоб ми провели в п'ятницю 29-ту позачергову сесію обласної ради, розглянули питання, які потребують сьогодні нагального розгляду, це зміни до бюджету обласної ради. Всі питання виносилися на розгляд 27-ї позачергової сесії, яка мала відбутись 27 листопада і, на жаль, була зірвана. Ми мали розглянути це питання 6 грудня, на жаль, теж не розглянули, тому є пропозиція в п'ятницю розглянути це дуже важливе питання порядку денного. У нас є невідкладні питання, це про дострокове припинення повноважень депутатів Вінницької обласної ради 6-го скликання, тих депутатів, які обрані народними депутатами України. І ми повинні також розглянути кадрові питання про перекладання контрактів з керівниками комунальних закладів. І є заяви деяких керівників комунальних закладів, які просять звільнити їх з посад. Тобто є всі невідкладні питання, ми пропонуємо 21 питання порядку денного. Які будуть думки з цього приводу?
Відносно проведення?
Так.
Можна? Я вибачаю. Шановні колеги, я хотів би насамперед сказати про те, що якщо вже весь світ говорить за війну, окремі обласні ради приймають якісь там звернення, заяви і так далі, то на робочій групі в присутності Сергія Петровича Мельничука, народного депутата, в принципі, було озвучено, що нам потрібно зібратися по невідкладних питаннях. Невідкладні, в першу чергу, фінансово, економічно, соціально важливі. Ми домовлялись про те, що я знов пожав Сергію Михайловичу руку тоді в присутності активістів, про те, що нам вкрай необхідно, і я весь час підкреслюю.